Всім привіт, друзі! Маємо сьогодні новини з Польщі, і ця тема є досить така наболівша, досить серйозна. Вона стосується польської медицини, а також участі медиків з України в розвитку цієї польської системи охорони здоров'я, тому як дуже великі проблеми з медициною в Польщі, дуже великі проблеми з отриманням дозволів для українських лікарів. І ми зараз це все розберемо. Якщо ви лікар або якщо ви мали якісь проблеми в польських лікарнях, обов'язково дивіться це відео до кінця для того, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Не забувайте ставити цьому відео лайки, підписуватись на канал і все інше, що ви можете зробити. Отже, понад три тисячі триста заявок на отримання ліцензії на практику в Польщі подали лікарі та медсестри з України від двадцять четвертого лютого. Тобто це все люди, які приїхали до Польщі, тікаючи від війни в Україні. Наразі позитивну відповідь отримало менше двох тисяч. А це може свідчити тільки про одне. Це може свідчити тільки про те, що в Польщі дуже сильно ускладнюють отримання українськими лікарями цих дозволів на роботу, що, звісно ж, не є в плюс ні для самих лікарів, ні для польської системи охорони здоров'я, тому як серйозна нестача профільних спеціалістів утворює величезні, просто там багатомісячні черги для того, щоб попасти бодай до якогось лікаря. Ще в вересні Ганна Гіль-Пйонтек, депутат парламенту від партії «Польща двадцять п'ятдесят», подала запит до міністра охорони здоров'я щодо спрощеного отримання дозволу на практику медиків з України, які прибули до Польщі після початку війни. Медичний персонал з України не має можливості займатися практикою та заробляти. Медичні установи мають труднощі з забезпеченням персоналу, а пацієнти страждають від довгих черг, підсумувала Гіль-Пйонтек. Народна обраниця також повідомила, що від двадцять четвертого лютого дві тисячі двісті сорок три лікарі та стоматологи звернулись за дозволом до ем, Польського міністерства охорони здоров'я з заявою на ведення практики. Також ще одна тисяча сто сім звернень надійшло від медсестер та акушерок. І наразі МОЗ погодило тисячу двісті п'ятнадцять заявок від лікарів і стоматологів і сімсот двадцять три заявки від медсестер і акушерок. Довге очікування, довге очікування отримання цього дозволу в першу чергу пояснюють необхідністю великої кількості документації, різного роду перевірок, переводів документів там з української на польську мови, додаткових дозволів від воєвод, додаткових дозволів від лікарів, Від того самого міністерства також говорять про те, що вісімдесят відсотків заявок потребують повторного заповнення або ж уточнення якихось, і, звісно ж, ніхто цих лікарів не попереджає. Люди по півроку і більше просто сидять вдома там і очікують, що їх хтось десь до них зателефонує. Але ми знаємо, що польські ужонди не завжди працюють як годинник, і дуже часто <clears throat> вони з першого дня можуть розуміти, що там треба якесь уточнення, але людині подзвонять тільки через півроку. Все так само, в принципі, як з картою побиту. Що ви подаєте заявку, очікуєте півроку, а через півроку вам кажуть: ой, у вас тут заявка неправильно заповнена, треба, щоб ви її перезаповнили, і знову треба буде чекати нового розгляду. Це є абсолютна нісенітниця, але з іншої сторони з цим також нічого не зробиш, бо ну, так працює польська система, оця вся польська бюрократія. І шана оцій депутатці, народній обраниці, яка, е, ну, яка просуває це питання, тому як вона розуміє, що кожен лікар з України дуже і дуже сильно допоможе в, якби, в поліпшенні роботи польських лікарень, ці черги будуть менші, ну, бо кожен новий профільний лікар, він буде дуже сильно спрощувати, ну, якби, спрощувати оці черги, тому як якщо наберуть, наприклад, лікарів з, лікарів з України, вони зможуть обслуговувати українців або навіть поляків, якщо також знають польську мову вже просто зараз. От. І ну, ці черги вони будуть точно меншими, не треба буде чекати так довго. Плюс, якщо наші українські лікарі побачать, що в Польщі є спрощена система, тобто там дозвіл буде отримуватись умовно за, там, за тридцять днів, то дуже велика кількість тих, хто заявок не подавав, також їх подадуть. Бо я, спілкуючись там зі своїми знайомими, які мають медичну освіту, які практикували в Україні, вони виїхали в Польщу, і вони кажуть, що ну, ми заявку не подаємо, бо там знайома подала, чекає вже півроку і відповіді їй немає. Навіщо я буду тим займатися? От, тому, якщо в Польщі вийде вирішити оцю проблему з цією такою дуже тяжкою процедурою прийняття українських лікарів на роботу, то, можливо, тоді ми побачимо, як в Польщі змінюється польська, ну, якби змінюється оця медична система, і люди отримують допомогу тоді, коли вона їм потрібна, а не тоді, коли вже не, не треба, коли люди вертаються в Україну, або просто там їх якісь хвороби з, зі звичайних переростають вже в хронічні, бо вони не лікувалися. Свою думку з приводу, і, можливо, якийсь у вас є свій досвід там в польській системі охорони здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про якісь свої випадки, коли ви там попадали в лікарню, чи ваші рідні, знайомі звертались до лікарів. Як це відбувалось, мені буде дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю кожному з вас гарного дня і до нових зустрічей.